Диверсія у РФ. Українські партизани підірвали релейну шафу на залізниці, якою росіяни постачали зброю у Курську область. Про успішну операцію на залізничній лінії повідомив рух «Атеш». Там розповіли, що релейна шафа, яку підірвали, розташована на ділянці залізниці між Курськом і Золотухіним на півночі області. Знищення конструкції ускладнює рух потягів.
Как минимум россиянам надо переходить на диспетчерское управление. Это увеличивает время поставки грузов, расход, вернее, пересечение некоторых перегонов совсем другое уже в другом режиме идет. То есть задержка как минимум несколько часов. А это потом создает такой эффект ошибки, накопление ошибки, синергия, которая дает возможность остановить некоторые направления.
А ситуація на напрямках Курщини для росіян залишається невтішною після провального контрнаступу. Сили оборони взяли під контроль трасу Глушково-Веселе, ба більше, саме на цій автотрасі ЗСУ за допомогою FPV-дронів знищили колону окупантів. Зокрема, повідомляється про ліквідацію двох танків та двох БМП разом із піхотою.
Крім того, варто говорити про те, що на Курському напрямку, за оцінками знов російської сторони, є тактична ініціатива саме Сил оборони України. Зокрема, повідомляється про те, що на Курському напрямку силами оборони України проводяться наступальні бої в Глушковському районі.
Активні бої зараз ідуть у селі Борки Суджанського району. Там українські військові за допомогою FPV-дронів ліквідували окупантів, що ховалися в окопах. Як саме це відбувалося, продемонстрували у відео. Z-канал «Два майора» пише про просування армії РФ від населеного пункту Борки до Плехово, втім жодної уточнювальної інформації не надають. Тим часом українські військові демонструють знищення російського танку «Черепаха» на Курському напрямку. Пекельне відео продемонструвала 129-та бригада тероборони. Вдалося силам оборони України прорватися також у напрямку населених пунктів Краснооктябрьський та Веселе, продовжуючи бої в районі Любимівки.
Ще 2 тижні тому російські окупанти звітували про взяття під контроль цього населеного пункту. Крім того, повідомляється вже самою російською стороною про те, що населений пункт Ольгавка перейшов під контроль Сил оборони України. Характер бойових дій Сил оборони України – це відповідна не тільки маневрова оборона, але й відповідно маневровий характер наступальних операцій.
За інформацією військового експерта, українські ДРГ були зафіксовані на території Большесолдатського району, а це говорить про досить суттєве просування вглиб Курської області.
Тим часом росіяни продовжують нарощувати угруповання Курщини, частково збираючи їх з інших гарячих напрямків фронту, говорить експерт.
І курське угруповання буде збільшено протягом жовтня, знову ж таки, до 50 тисяч, що фактично робить його майже таким же великим, як і білгородське угруповання. Загально в жовтні група військ «Північ», це Курська, Білгородська та Брянська області, буде становити більш ніж 110 тисяч особового складу.
Збільшуючи кількість живої сили, росіяни намагатимуться підготуватися до другої хвилі контрнаступу в Курській області після провалу першої.
Тому в Курській області каталізація подій може відбуватися вже в жовтні. Але саме станом на зараз Сили оборони України вже в Курській області реалізували декілька дуже цікавих операцій, які дозволили розширити зону контролю, про що зараз не кажуть. Навіть російські пабліки зараз мовчать про те, що відбувається в Курській області.
ЗСУ можуть мати нову стратегію на Курському напрямку – швидко рухатись та оточити тисячі російських військових, пише видання Forbes. Водночас там зазначили, що на ситуацію може вплинути співвідношення сил. Україна виділила близько 10 тисяч військовослужбовців для Курської операції, тоді як Росія, ймовірно, відправила в область 38 тисяч. З іншого боку, багато хто з них є погано навченими молодими призовниками, і цей фактор грає на користь ЗСУ, додали у Forbes. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.